Існує гарна традиція в передвеликодні дні в стінах Вінницького обласного центру народної творчості писати, створювати, творити свою власну сакральну писанку. 24-й рік не є винятком, і саме зараз в затишній світлиці Вінницького обласного центру народної творчості зібрано понад 300 експонатів, шедеврів, більше 80 майстрів з кожного куточку нашої області. Я запрошую всіх завітати сюди, на цю виставку, прийти на майстер-клас писанкарства, тому що саме зараз ми кодуємо в наші писанки величезне наше одне на всіх бажання, величезне прагнення наблизити перемогу. Тому Центр народної творчості відкрив свої двері з великоднім сяєвом. Гарна, змістовна, цікава, яскрава, самобутня виставка. Запрошую.
Ми на сонячних бандурах граєм та співаєм, і усім на світі людям ми добра бажаєм. Гей, буде все гаразд і в тебе, і в мене, гей, буде кожен з нас жити недаремно.
В обласному центрі народної творчості всіма барвами виграють роботи наших народних майстрів, які продовжують традиції в народному мистецтві. Але сьогодні особлива тема – це тема сяйва нашого Великодня. Спасибі всім, хто сьогодні ось тут присутній своєю творчістю у цій світлиці. А це біля 100 майстрів і понад 300 творів. І живопис, народне малярство, різьба по дереву, особливо духовні ось ці твори, це витинанка, але превелює тут, звичайно, це писанка, наша традиційна писанка.
Для наших студентів надзвичайно знаково приймати участь в такій виставці. І ми цього разу, крім того, що дали вже такі традиційні роботи з декоративно-прикладного мистецтва, зробили таку серію писанкових коржиків. Це все переросло в цілі такі певні аукціони. І зараз ці роботи можете ви також побачити і можете собі навіть придбати, і кошти будуть спрямовані на систему радіолокаційної боротьби нашим хлопцям.
Свято Великодня – найсвітліше, найяскравіше свято року. Його чекають з нетерпінням від маленького до старого. Кожній писанці закладається знак добра, знак здоров'я, знак родючості, от як в 40 клинців. Так само мають значення і кольори.
Синій колір – це символ неба, червоний – це символ вогню і сонця, яскравої енергії. Зелений – це символ пробудження матінки землі, природи. А в Західній Україні є ще такий звичай дарувати писанку хаті. І от такий був карніз вверху, і там викладалися писаночки. І по цих писаночках можна було судити, скільки років хаті. І кожен малюнок, він щось собою символізує. Проводили горизонтальну лінію по колу, тобто з хаосу народжувалася земля і небо, темрява і світло. Далі розділяли ось такою горизонтальною лінією, появився час, минуле і майбутнє, і далі ще перпендикулярно проділяли лінією жіноче і чоловіче начало. Тобто це основа для світотворення. І в кожному трикутничку тоді робили ще трикутничок. Розширення енергії в майбутнє, якби. Ну ось такі циганські дороги.
Я вперше відвідаю такий майстер-клас. Енергетика дуже заворожує і обов'язково приведу ще сюди свою дитину. Тут є дитячі майстер-класи, що дуже радує. Дякую.
Наша традиційна обласна виставка «Великодня писанка», яку в цьому році ми вирішили назвати «Сяйво Великодня», проводиться уже 33-й рік поспіль. Ми запрошували на виставку наших працівників культури з усіх районів нашої області і впродовж 6 днів перед Великоднем проводили майстер-класи за участю уже тоді відомих майстринь з писанкарства, таких як Тетяна Пірус, як Марина Верхова-Юрченко, як Оксана Верхова-Єднак. Ці майстер-класи з того часу дали свої результати.
Адже за цих 30 років уже у нас в кожному куточку нашої Вінницької області є писанкарки, які самі пишуть писанки і навчають цьому молодь, дітей. І наша світлиця виставкова кожного року наповнюється таким світлом, сяйвом Великодня. Ми прагнемо добра, ми прагнемо миру. Тож нехай кожна писаночка, яка буде написана у нашій світлиці під час майстер-класів, буде саме тим символом, символом миру і перемоги.
Та що ж ти нам принесла, старим бабам по кійочку, а дівчатам по віночку.
Я хочу побажати всім зустріти Великдень. Ну, найперше, звичайно, ми хочемо, щоб це було в мирі, щоб у всіх було здоров'я, щоб був гарний настрій і щоб почути оці великодні дзвони, які нас закликають до любові, до миру, до любові і до Господа, нашого Бога, який благословляє все на цій святій землі, і до нашої рідної землі.